Хотів би з дещо іншого, що я не згадав у преамбулі, адже я от якраз перед цим ефіром подивився, що сьогодні маємо дуже таку круглу дату, вона не дуже ну, радісна для України, але тим не менше, рівно 10 років тому, 14 квітня 2014 року, розпочалось АТО. Це рішення було ухвалено після захоплення Росією Слов'янська Донецької області. І друга дата, яка сталася в ніч з 13 на 14 квітня, це було потоплено крейсер «Москва». Ну, дві такі важливі історичні дати. Отже,
Там ще буде 10 років гастролей 95-го кварталу у Горлівці окупованій.
о, бачиш. Отже, от що змінилось за цей час? Що змінилось з Україною, що змінилось в кварталі? Ну і, звичайно, про це потоплення Москви. Що це змінило в перебігу війни?
Ну, по-перше, <clears throat> нарешті перестали вживати війна по відношенню тільки події після 24 лютого 22 року. Тепер, в принципі, вже і позиція Банкової, і Зеленського все-таки узгодилась з тим, що війна триває 10 років, тому що їм було дуже важливо відсікати <clears throat> події до обрання Зеленського, ну і, звичайно, винуватити у всьому, в першу чергу, Петра Порошенка. Але загалом історія повернулася таким чином, що на плечах Зеленського значно більші територіальні втрати. Порошенко, коли почалися територіальні втрати, Порошенко ще не був, так би мовити, керівником держави. Коли він став керівником держави, частину території відвоювали, і навіть за цей час відновили Збройні сили, почасти відновили збройне виробництво, яке потім той самий Зеленський і загнобив. І Збройні сили він також загнобив, тому що за період його президентства до початку бойових дій Збройних сил було звільнено близько 40 тисяч висококласних спеціалістів. Оплата праці у Збройних силах при Зеленському була нижчою, ніж в середньому в касирів на касах в супермаркеті. Тобто престижність військової праці була знищена, проти військових велося масово цілі пачки судових справ.
арешти, не кажучи вже про під 100 кримінальних справ проти Петра Порошенка. Тобто люди, які захистили країну, раптом виявилися ну, загрозою для влади Зеленського, і Зеленський це демонстрував. Цікаво буде, як ця 10-та річниця гастролей 95-го кварталу буде відзначена. Хочу нагадати, що в той час, коли в Горлівці скакав на сцені 95-й квартал, депутат міськради Горлівки Володимир Рибак вже був вбитий. Наскільки я розумію, його не просто вбили, а катували, розрізали живіт, запхали в живіт каміння й український прапор і вкинули в якусь водойму. Разом з ним <clears throat> загинуло кілька студентів з Київської політехніки, Львівської політехніки, які, ну, опинилися в Горлівці в цей час. Так що 95-му кварталу стрибалося на сцені Горлівського палацу культури, мабуть, дуже весело в цей час. Так вони й скачуть безперервно на наших кістках 10 років останні. Хоча інколи вдають, що вони волонтерять.
От, до речі, я це не планував питання, але воно якось так мені логічно випливає, просто в підсумку тих 10 років. Ну, Мар'яна Безугла, яка стверджує, що вона вже не слуга народу, вчора зробила такий висер про те, що військові заробляють забагато, що 70 тисяч доплати – це зажирно, і що 15 мільйонів виплати вдовам це теж занадто багато, тому що це виходить, що українські вдови теж чекають на свою ладу каліну. І от що, як з тим бути?
Ну, це скотство організоване, бо поряд із скотством Безуглої було ще скотство Маляр, яка просто почала пересмикувати статті Конституції в прямому ефірі на одному з каналів, де була Інна Совсун, дружина військового, який 2 роки безвилазно на війні. І вона довела просто Інну до сліз. Тобто це якась особливо така дикунська форма оборони Зеленського. Тобто вони пустилися вже нижче плінтуса. І все, що вони роблять, їхнім головним надзавданням є захист Зеленського і його влади.
Але ж ця влада не дуже ефективна. Я б сказав, що вона зовсім не ефективна. Станом на сьогодні ми маємо величезні проблеми з постачанням озброєнь. Наприклад, в справі того самого Львівського арсеналу виплили нові реалії, коли боєприпаси, за які держава давно заплатила, півроку безвилазно лежать в Словаччині. І Міністерство оборони навіть не збирається їх вивозити звідти. Це що таке? На фронті військові просто стогнуть, дайте боєприпаси. Виявляється, що величезно, кілька десятків тисяч боєприпасів лежить в Словаччині на складах. І влада нічого не робить для того, щоб ці боєприпаси потрапили в війська. Загалом, це дикунство Безуглої, воно ще й побудоване на суцільній брехні. Бо Безугла розповідала, що вона вийшла з фракції і написала заяву і навіть готова скласти там в комітеті свої повноваження. Була заява заступника голови Верховної Ради Корнієнка від «Слуги народу» про те, що жодної заяви про вихід із фракції від Безуглої не поступало. Тобто вона ще й бреше на голубому глазу, що називається. І ця брехня – це вже такий стиль, фірмовий стиль, гопницький стиль Зеленського і його влади. В них брешуть всі. Верещук бреше, бреше Зеленський, бреше Єрмак. Тобто у цій владі нема небрехунів. Там нема жодного небрехуна. Це якісь калібровані брехуни, які забрехалися наскільки брехати, якщо вони приходять в політику і збираються будувати політику на брехні, то в політиці контрольована брехня застосовується. Це ми всі знаємо. Але така брехня контрольована, вона вимагає дуже жорсткого, виснажливого самоконтролю від брехуна. І інколи ситуативно політики можуть вдаватися навіть не до брехні, а до пересмикувань деяких фактів. Але так відверто брехати, як бреше ця влада, такого в історії України ніколи не було. Ну, було, бо комуністи брехали точно. Тобто, от вони є плоть від плоті від радянської влади. Навіть партія регіонів, продовжувачем політики якої є «Слуга народу», все ж таки була охайніша в своїй брехні.
Ну так, і я от тут дивлюся, от постійно проходять різні коментарі від явних зелеботів. От некий В'ячеслав Кузін, не знаю, хто це такий. От він пише: канал свіжих новин, флагман кремлівської пропаганди в українському медійному просторі для ведення антиукраїнської пропаганди серед дописувачів, порохогнид, ждунів, бздунів, колаборантів та зрадників. Вони сіють смуту і розбрат в суспільстві та зневіру в нашу перемогу над проклятим злом.
Ми їх усіх, звичайно, вирвемо, но вирвати всіх ужасно важко. Я от не знаю,
Ну, для цього хробака насправді Порошенко є більшим злом, ніж Путін. Тобто він же не може пояснити, чому дії Зеленського дуже часто узгоджуються з діями Путіна. От він може це пояснити чи ні? А хай потім розкаже, Порошенко 5 років не має жодного впливу на державну політику. Жодного. Він представляє опозицію і дуже принциповий. Єдине, коли він відступився від опозиційної поведінки, коли фракція проголосувала за призначення міністром Умерова. Того міністра, який зараз не вивозить боєприпаси зі Словаччини, того міністра, який, до речі, не звільняє такого собі Шарапова, який був найбільше задіяний в оборудках з боєприпасами, він лишається його радником. Того міністра, який раптом повернув абсолютно корупційного типа, який, по суті, верховодив у великому будівництві, такого собі Кирила Тимошенка, від якого коробить Юлію Тимошенко, і вона клянеться, що це навіть не її однофамілець. І ну, це все легко. Справа в тому, що коли кажеш, що ну, такі тіпки, які оце пишуть подібне, хай вони пояснять, що робив Зеленський із Патрушевим в Омані. Хай вони це пояснять. Вони ж цього не... Вони обзивають всіх, хто критично ставиться до Зеленського кремлівською пропагандою. А так що, під час війни ми, як народ, не можемо боротися зі злодюгами з оточення Зеленського, бо ми прихильники Кремля чи що? Прибічники Кремля? Коли ти борешся зі злодюгами Зеленського, ти прибічник Кремля. Ну це, от вони, коли крадуть у своїх солдат, вони не прибічники Кремля, а коли ти їх викриваєш, ти прибічник Кремля. Це яка вже, ну, забичена свідомість має бути, кінчена, вивернута, щоб писати отаку ахінею.
ну, тим не менш, такої ахінеї багато, ну, чесно кажучи,
Та я знаю, вони, ну, в Міші Подоляка такого звір'я багато. Він його спускає в ряди годи на нормальних людей. Ну, просто дуже хочеться потім бачити, де буде по війні Подоляк і його ці позитивні блогери, так звані.
Повернеться в Білорусь. Політолог Володимир Цибулько. Ви були на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте відреагувати на нього, підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Поширити це відео, це дуже важливо, в Фейсбуку, якщо ви є в іншій мережі, це теж дуже бажано. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.